Вітаю вас на своєму каналі, на якому я показую все, що я в'яжу. Сьогодні п'ятниця, п'ятниця сімнадцяте жовтня. Готових робіт у мене зовсім небагато, але трішки є. Це в мене ось такі їжачки за описом Леночки Дранчук. Ось такі, ну зараз на чорному не дуже видно. Потім в мене в ось такому кольорі є їжачок такий. Це в мене пряжа Діва. Такий. Ну, і схотілося мені рожевого їжачка. Ось є в мене рожевий і фіолетовий. Ну, схотілося мені в таких кольорах, що ж поробиш. Тому є в мене такі їжачки. Ось такі в них голочки гарненькі. В'язати доводиться довго. Там майже в кожну петельку, отак по кругу в'яжемо декілька рядів по майстер-класу в кожну петельку, а далі через петельку. Але так як у мене ниточка не така, як у Лени, то я в'язала в кожну. І ось такі, ну дивіться, справжні хризантемки, да? Ось такі їжачки в мене вийшли. Так, це таких чотири їжачка. Вони приймають участь у спільнику, о, мабуть, «Моя гачкувата родина», чи якось так, здається, він називається в нас. Там ми з дівчатами в'яжемо іграшки всі по майстер-класах Лени. Так, ось такі чотири їжачка. І більше з готових, да, з готового більше у мене нічого немає. Далі працюю над левенятками, зв'язала ще в такому кольорі три і два в такому кольорі на левеняток, так як я їх планую двадцять штук робити. Тому це в мене вже, мабуть, залишилось, так, мені залишилось ще три отаких світленьких хочу зробити. У темних уже всі хвостики є, я не несла те, що раніше нав'язала, я вже його вам показувала, тому я його сюди не брала, взяла тільки те, що зв'язала на цьому тижні. Так, це по левенятках. І ще працювала, колись я зв'язала, також за описом Леночки Дранчук, зв'язала ось таку обезянку. Я її зв'язала з пряжі Діва.
І вирішила, що не буду я її продавати, а залишу для своєї онучки, яка це в мене середня онучка, вона народилася в рік обезяни. І я її залишила. Я ще не віддаю поки що, поки не зв'яжу всім трьом. Старша онучка в рік коня, тому я їй та в кінці цього місяця планую зв'язати конячку. Уже підібрала майстер-клас. А от з песиком трішки в мене сама менша онучка в рік собаки. І ніяк я ще не знайду таку більш-менш, щоб мені приблизно такого розміру була. Ну, плюс не треба, а мінус десь така або трішки менша. І щоб це була гарна собачка. Ще ніяк, може, сама буду щось придумувати, ну, подивлюся. І вже повіддаю їм, коли в мене будуть. Я їм ще не казала, що я їм таке готую. Повіддаю вже, коли в мене будуть вони всі три готові, тоді вже я їм повіддаю. Тому ось така в мене ця обезянка лежить. Але я вирішила зв'язати, щоб була в мене і на продаж. Тільки тепер я в'яжу з пряжі етамін. Ось яка буде різниця. Така суттєва різниця буде. Так, у мене зв'язалась одна голова і тіло. Я планую дві зробити. Ось у мене є чотири ніжки. Так, де четверта? Ось чотири ніжки, чотири ручки. Так, все позаплутувалось, ниточки позалишала для пришивання. Так, чотири ніжки, чотири ручки. Ось такі ручки. Ще треба друге тіло з головою, два хвостики, ну і обом вушка. Це чотири вушка. Так, вони також в цьому проєкті в мене приймають участь, моя гачкувата родина. І, мабуть, це по іграшках. Та так, все. Да, це все, що мені вдалося, але тут таке в'язання, знаєте, його дуже бігом не погониш. Тут таке, ну, не то, щоб дуже важко, але ж трошки часу треба, його не так швидко це все зробити. Тому це по іграшках у мене все. Що я ще? Кардиган не брала, я його трішки продвигала, але там зовсім небагато, тому я його й не несла сюди. Капор також я там декілька рядочків продвинула. А вчора я дов'язала одну шкарпетку, ще я її не попрала, тому що другу ще я не завершила. Ось в другій залишився в мене тільки мисочок, уже я перезняла на дві спиці.
Залишився мисочок закрить, і тоді вже я їх виперу, висушу, і буде в мене ще одна пара. Хотіла я їх зробити десь на сорок другий розмір. У моєї знайомої мобілізували чоловіка. Я хотіла йому передати шкарпетки, у нього десь сорок другий розмір, але ці шкарпетки вийшли десь сорок три сорок чотири будуть. А перед цим я зв'язала ось таку ж саму пару. Може, оце ця, може, пройде йому. Ну, дуже чомусь я ну, не можу ніяк я в'язати маленькі розміри. В'яжу, приміряю, мені здається, що ще зовсім мало. Я вроді трішки там начебто пров'язую, роблю мисочок. Хоча я вже знаю, що в мене мисочок десь отак сантиметрів п'ять виходить по моєму в'язанню. Ну, не знаю, ніяк не розрахую, у мене всі шкарпетки чомусь великуватого розміру. <coughs> Вибачаюсь, дівчатка, трішки прихворіла. Ці дивлюся ось наскільки більші, тому, може, оці, може, йому й підійдуть. Передам ці, а там спробую, може, в мене вийде ще пару невелику зв'язати, тоді ще передам. Тому так, ці вже ви бачили шкарпетки. А тут залишився один мисок, і також вони будуть готові. І, мабуть, потім я, як їх завершу, надіюсь, що сьогодні я це дороблю, мабуть, я зв'яжу свої гетри, а потім розпочну ще шкарпетки. А може, й раніше розпочну. Ну, якщо розпочну раніше, то я не знаю, чи я гетри собі зв'яжу чи ні, то я тоді ж братиму шкарпетки <laughs> в'язати, тому не знаю ще, як правильно зробити. Поки що так. Так, мабуть, це по в'язанню все. Зараз покажу вам деякі закупи, які в мене були. Була я знову в Сінсеї. Я велика молодець, я дуже втрималася. Це там дуже важко, але я втрималася. І купила там тільки ось таку сітку-корзинку. Коштує вона сто шістдесят дев'ять гривень. А взяла я її для того, щоб коли я розставляю свій ярмарочний стіл, я думаю, що буде зручно поставити сюди вищі іграшки, а вперед нижченькі. Тут, бачите, отак вперед ось наскільки нижчий передня стіночка. І думаю, що так буде зручно. У мене є поличка, отака ж, ну як, з такими сходинками. Мені давно, як я починала торгувати, зробив її син. Вона в мене розборна і така, вона важка.
Але важка також гарно, коли ти торгуєш на вулиці, так як у нас часто вітри, то з моєю цією поличкою-сходинкою в мене стіл не полетить нікуди. Вона гарно тримається. Важкувато її возиш, тягаєш, це все, да, але не хочу її міняти. Але коли я ходжу сюди в клуб, тут я беру небагато іграшок і не беру я ту велику свою поличку. Беру сюди таку малесеньку, там з коробок зроблена. І важко розставити іграшки, оця мені буде туди також гарно підходить, що я їх поопираю і вони будуть стоять, не лежать на столі будуть, а стоять і сюди. Тому я взяла одну ось таку корзиночку. Надіюсь, що вона буде мені зручна. О, будиночки всі передивилася, брала в руки кожен будиночок, дивилася, все ж таки втрималась. Але мене ще тримає те, що в мене немає зараз такої полички, де я могла б їх всі виставляти, свої будиночки. Тому я не спішу їх накупляти. Але не впевнена, що нікого не куплю. Не знаю, подивлюся, бо скоро я знову туди попаду. Я заказала візитівки, як буду їхати їх забирати, це воно все в одному торгівельному центрі знаходиться, тому можу я щось і купити, не знаю. Поки що так. Так, була я ще в Аврорі. Там купила я ось такі корзиночки, така була одна, потім розкажу, що тут у мене в ній. Така була одна за розміром, це такий гарний розмір, хотіла ще, але була одна така. І взяла дві ось таких меншеньких. Також вони, ну, вони по кольору однакові, тут трішки оце плетіння різне, але так вони схожі дуже за кольором. І таких дві взяла невеличких. Це також зараз розкажу. Зараз закінчу з Авророю, тоді розповім по тему. Ну, не обійшов і мене цей набір гачків. Взяла вже, навіть спробувала одним в'язати оцим ось номером чотири. В'язала я плюшову пряжу. Я то взагалі її в'яжу десь на три з половиною. Ну, він то три з половиною написано, ну це в мене такий не кловер, а той, що підробка кловера. В мене кловери є, але мені ще невісточка подарувала на Новий рік, колись подарувала той такий цілий набор не справжніх кловерів, але для плюшевої пряжі вони гарні.
Ну, у мене в тому гачечкові, що я в'яжу, там на ньому є така коричнева вставочка приклеєна, і вона відклеїлась. І воно там, як я його не мила, що я йому не робила, воно там таке липке. Я його пластирком обмотала і так в'яжу. Вирішила взяти ці, спробувати. Ну, мені не дуже зручно. Саме в'язати ним і непогано було, він то в'яже. Робити збавляння дуже незручно. От, ну, не, не підлізеш під петельку і все, начебто такий гачечок він непоганий тут, але під петельку ним дуже важко залазить. Ну і для мене ця ручка затовста. Коли в'яжеш отак, це непогано. А коли отак, а я як в'яжу іграшку, то я в'яжу і так, і так. По-всякому, <laughs> дивлячись, де ти в'яжеш, як зручніше. Хоча раніше, доки я не в'язала іграшок, я гачок тримала тільки так. Отак. Отак я не могла тримати гачок. Тепер я трішки вже звикла і так тримати, тому що як в'яжеш особливо маленькі іграшки, брелочки, то багато де доводиться тримати так гачечок. Тому отак для мене він затовстий. Отут я звикла до того гачечка, він такий там плоский. Ну, а так то взагалі, та ще й на їхню ціну сімдесят чи вісімдесят гривень, щось там така ціна мають бути, нехай будуть. Так, я розпочала мозаїчне в'язання, теж ніяк часу не вистачає приділити більше йому. Вчора трішки там ще підв'язувала свою торбинку, то, до речі, там треба в'язати гачечком номер два, в мене кловер другий номер, але й тут ось другий непоганий, може, навіть й ним можна буде спробувати. Іграшки я двійкою якось і не в'яжу. Джинс я в'яжу півтора гачечок у мене. Тому так, гачечки купила. Потім купила ось такі органайзери оці. Я в таких зберігаю оченята. Я тут фломастером підписую, який номер, і зберігаю. Але навиписувала я ще оченят таких котячих і зрозуміла, що мені потрібні ще такі контейнерки, тому я поїхала, купила два таких більших, щоб мені скласти сюди всі котячі очі, тому що без цих органайзерів незручно. Так я бачу все, що в мене є і по розмірах, і по кольорах, все, а в пакетиках мені незручно. Ну, взяла один невеликий, мені сюди треба носики висипати. Так, це по Аврорі, мабуть, все. А, не все. Не все, дівчата. Не обійшла ж мене ця пряжа.
Ну, як я без неї? Ой, але взяла я таких два моточки. Я так подивилась, вона на гривку для коників може підійти. Так, на іграшки, ну, не знаю, цю, мабуть, я не пробувала гачечком. Не пам'ятаю, мабуть, цю не пробувала я гачком. Оцю пробувала, мені здалася вона товстувата для гачка. Щоб іграшку зв'язати, мені хотілося ведмедика такого. Я все хочу давно вже попробувати з такої якоїсь букляшки. Це то не букляшка, але мені все хочеться зв'язати ведмедика. Думала з цієї спробувати, але вона мені на гачок товстувата, не знаю. Дивилась я там, я забула, як ту дівчинку звати. Ой, як її канал називається. В неї дуже гарні іграшки вона в'яже, і ляльки робить вона цих модних, я їхні назви не скажу, тих ляльок. Робить вона такі лялечки, вона, я так зрозуміла, вона купує лялечок, а потім їм їхні мордахи переробляє, <laughs> вона їх там зачищає, знімає все фарбування заводське і по-своєму їх розфарбовує. Ну, такі гарні робить волоссячко їм там і фарбує, і дуже гарні. Забула, як називається канал і як звати дівчинку. Марина, не Марина, не пам'ятаю, дівчатка, не буду казати. Вона пробувала з такої пряжі, казала, на іграшку должно бути непогано. І починала вона в'язати, здається, також ведмедика, якщо я не плутаю. Але ще я не бачила продовження, не показувала вона, або ж я прозівала, може, ну не показувала вона, що в неї з цього вийшло, не знаю. Але я спробувала на спицях пров'язати потрошку. Ну, це таке кошенятко. <coughs> Вибачаюсь, дівчатка. Таке м'якесеньке, таке гарненьке. Не знаю, що я з них буду робити. Більше не брала, була і після того в Аврорі, але більше не брала. Обійшла пряжу стороною і не брала. І цю спробувала. На спицях також дуже-дуже гарно. До речі, в мене невісточка зв'язала собі пов'язку на голову з цієї пряжі, то дуже гарно вийшло. І онучка попросила, вона їй таку зв'язала. Гарна вийшла пов'язка. Тому взяла по два моточки такої пряжі, більше не брала, втрималася. Був ще дуже-дуже гарний отакий рожевий колір, такий гарний був, ну не брала. А не брала, тому що була в мене якраз замовлена ще пряжа, до мене їхала на дві з половиною тисячі, але треба ж було й цю взяти. А ну ще й отакі Це, мабуть, для декупажа написано, ну такі гарненькі тут різні квіточки. Також взяла. Коли роблять замовлення, можна додати до замовлення. Ось такі тут гарненькі різні квіточки, листочки. Мабуть, як не тридцять п'ять гривень воно коштувало, ну, кинула. Так, вибачте, дівчатки, відключу. Е, так, ще, дівчатки, мені прийшло, мабуть, все я вам сьогодні не покажу, тому що не дає мені <laughs> горло і ніс. Довго розмовляти не можу, тому, мабуть, покажу ще, що мені прийшло з Тему, а пряжу вже я покажу, мабуть, в наступному відео. І, мабуть, окремим відео тоді відзніму. Вже як мені більше буде моє горло давати, то відзніму потім по продажам, що в мене попродавалося. Так, прийшли мені з Тему, я замовила ось такі до сумочок, до кукух, ось такі ремінці. Було їх там в наборі тринадцять штук. Ось в різних кольорах вони. Ось такі. Доволі непогані, сподобались вони мені. Думаю, що, може, як ці використаю, то ще буду брати. Ціна, ага, щось ось ниточка треба подивитися, підтягнути. Ціна там вийшла, здається, ну, гривень тридцять п'ять один ремішок виходить. Як все розкидать, то один отакий виходить, десь одна така ручка, десь гривень тридцять п'ять виходить. Єдине, вона, ну, можна було б трішечки довшу. <clears throat> У мене зріст невисокий, я метр п'ятдесят сім зростом. То для мене якраз підходить така довжина. Але для високих дівчаток може і не дуже буде. Для дітей така підійде ручка, вона тут регулюється і на меншу. Ось так можна. Єдине для високих дівчаток не знаю. Треба на невісточку примірити, вона метр сімдесят. Треба примірити до неї, як це буде виглядати. А так непогані такі. Уже йдуть вони з оцією всією фурнітуркою. Єдине, що треба, то отакі ось кільця пришивати на саму сумочку і до них потім приєднувати ручку. А так доволі непогані і за таку ціну.
Взагалі-то непогані ручки. Кольори такі гарні. Це нарешті, може, я жабу розпочну в'язати. Давно вже збираюся зв'язати жабку. Таку сумку, жабку. Ну, для телефона така сумочка. Ось якраз і, і, і ремішок зелененький є вже ремінець. Так, це такі ремінці. Ну і позаказувала я оченята. Так, ось такі замовила. Не пам'ятаю, тут не написано, який розмір, я не пам'ятаю, який. Такі вирішила спробувати оченята. Такі вже з біленьким ободочком. От іноді, дивлячись на яку іграшку, можуть і такі підійти оченятки. А розмір, ну, приблизно, мабуть, вісім. Це, да, здається, вісім. Таких взяла декілька. Потім з біленьких ще були ось такі. Це такі, знаєте, мабуть, такі вилупкуваті будуть оченята. Так, фокусуйся. О. Ось такі вони, бачите? Такі оченята взяла. Оці, здається, трішки, мабуть, а ні, не менші, ці також вісім десь. Також вісім. Такі оченятка. Це звичайні номер десять, здається, я замовляла. Мені не подобається, я дуже багато на плюшеві іграшки, на ті розміри, що я в'яжу, багато використовую оченят десятого номера. Не подобається мені одне, що в них ідуть оці ніжки, як для плюшевої пряжі, вони короткуваті. Так важко їх застібати. Не вистачає мені оцієї довжини, поки його поставиш, незручно. І ці дивлюся, о, десь улетів. І ці дивлюсь, що також такі вони короткуваті, чомусь їх не натрапляла. Я не знаю, бувають, не бувають вони з довшою цією ніжкою, але я не натрапляла. І ці також короткуваті. Для напівбавовни, да, вони гарні, їх вистачає, а для плюшевої пряжі трішки якби довша ніжка. Ну, вже як є. Так, ще ось такі оченята. Тут декілька кольорів. Тепер я їх гарно розкладу.
Такі кольори цікаві. Ось такі. Так. Такі для котиків. Набрала різні кольори, такий гарний сірий колір. Так вони прийшли в пакетиках, їх по три, да, по три пари. Ці ось такі кожен не буду витягати, ці такі жовтуваті, світліші. Ні, ці такі прозоріший такий край, а ці такі непрозорі, більш матові такі вони. Такі жовтенькі, зелені, сині. Ну, ці два кольори вам розкрию, такі вони цікаві. Ці два ось кольори ще є. Цих чотири пари, а деяких по три, деяких по чотири пари. Такий міксом вони і йшли. І ось ці ось дуже гарні кольори такі. Так, ну як так, щоб гарно. О. Такі гарні оченята. Так, такі. Потім поховаю. Потім отакий ось один набір, щось також він коштував небагато. Тут звичайний набір від меншого до більшого розміру. Вже в мене такий один чи два є. Ну, взяла ще один, якась ціна була невисока, взяла. Так, тут у мене, тут у мене тут носики, ні, да, тут носики ось такі для песиків. Такі носики. Чомусь я думала, вони будуть трохи більшенькі. Ну, нічого, і такі пройдуть, але треба замовити і більших. Це один і два. Треба замовити і більшеньких таких носиків. І що в мене ще? Ага, це в мене ось такі. Так, зараз. Бо вони в такому пакуванні непрозорому, в такому пакетику. Ось такі також котячі, ось такі оченята. Так, видно, не видно. Угу. Не дуже, да? Ну, ось так, як же. Добре, я їх висиплю сюди.
І ось так, може, воно буде видно. Ні, не хоче. Я минулого, в минулому відео показувала котика з отакими оченятами, тільки жовтенькими. Глітерні тут вставочки, ну, я думаю, ви зрозуміли, що це за оченята. А ну, може, отак. Ні, <laughs> і тут не видно. Так. Тут вони в різних також мікс, різні кольори. Ну, такі доволі непогані. О, на синьому краще видно, да? Ось такі котячі, такі оці продовгувасті такі оченята гарні. Тепер ще я раніше такі брала, це не трапецевидні, а такі полусферою оченятка. Ну, але гарні. Так, з тему це в мене все, здається. Є ще в мене закупка пряжі, така доволі немаленька, але зніму, мабуть, я її вам наступного разу, тому що моє горло заважає. Тому на сьогодні це все. Бережіть себе, мирного всім неба і до зустрічі в наступному відео.